Усім доброго ранку. <clears throat> Приготувала собі сніданок. Це в мене яйце, всередині сир, авокадо і помідори. Привіт, дівчино. Каже, добрий ранок. Каже, я вже поїла, і ми зараз будемо збиратися на море. Та? Хлюпатись будеш? Вирішила Діана надути басейн малій. А там виявляється, що під кожну смугу є той.
Та то таке, просто коли тільки витягуєш писок звідти, воно спускає дуже сильно.
Язик запхай.
Я запихала, допоки той вот я.
Я думала, що він...
Та взагалі то для тебе.
Шукала самий менший, але щось він чи не за мною, ні?
Нормально якраз. Але я ще його надую, він ще не надутий.
Я казала, знаєте, що класно шарики, кульки купити і такі, знаєте, пластмасові. І коли вона буде сидіти, туди її позапхати. Але коли вона буде сидіти, вона ті кульки буде всі викидувала. Що? Чому бачимо?
Бачиш?
Чому нервуємося? А? Чому нервуємося? Та й мама цеці заховає. На, читай. Читай. Читай.
Хоч я, походу, <laughs> правильно зробила.
Дяна, а куку ти де? Просто подивіться на Даяну. Ми перше, знаєте, і сперли сюди спиною, але ще зрозуміло не то. Тепер поставили так. А вона зараз, знаєте, така, то, і вона перевертається. Просто кожної секунди на живіт. І тут пробує, а їй не виходить.
Тихо.
Типа ні.
Там де пише.
Що, не виходить?
Що це означає?
Це дуже класно, реально, якби вона б сиділа. Для неї це би було просто. Я, напевно, спала, коли ти питалась? Діана зварила спагеті, курочка.
Я ж тебе питала, скажу, тобі давати цибулю чи той кріп? Ти кажеш кріп.
Я спала в той час? Так.
Так.
Ну, <laughs> казала, коли питати.
Знаєш, ти без цибулі, йди собі ріж.
Я зараз наріжу собі, так.
Я думаю, що так дивуюся. Чого ти не їш?
Ну.
А може тобі від... А то вже майонез є.
Та ладно. То ти там тямкає так пальчики. Ми вже були на морі. Та, каже, були вже на морі. І прийшли до басейну. Опа.
Де сонце?
Яй. Що?
Ой. Кажу, де сонце?
Що? Де ж сонце? Тримай. Я зараз йду. Трохи поплаваю. Даянка. Даянка. <laughs> Знаєш що? От в мене є цей купальник, і вдягнути її там той голубий і ту накидку, і зробити таку фотографію.
Так. Фотографія одна 100 гривень. <laughs> Ми прийшли на басейн.
Подиви. Я вже говорила, ти як мій Андрій.
Так? А, ну добре. <laughs> Я ж звідки знаю, що ти знову говорила? Добро робиш людині і то не підходить.
Так.
Даянка. Де ти є?
Де ти є?
Зараз як цьоці телефон впаде, ото цьоця буде рада з мамою.
Кай. Не гони. Що там є? Трохи ноги мочимо. Я її в море повністю якби не за.
Не заходить вона в море повністю.
Так. І так само такі ножки.
Тільки ножки.
Я боюся чогось, не знаю.
Ти так гарно волосся, ти от, накрутилась.
<laughs> Ножки мочимо. Отако. Путь, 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 путь. Ще би, може, вона би була старша, і би було там десь до року, 9, 10. Вона ж маленька. Їй вистачить то. І морське повітря.
Та-та. Її ручки просто той намоче.
Ні, вона буде до рота потім пхати.
От дво.
Ні.
Ну то ні, добре, щоб тобі було спокійніше.
Просто я в чужій країні, та, от, знаєте, в Україні ти що там, дай Боже, захворіла, чи ще що, пішов, ти знаєш всіх лікарів, ти знаєш все, викликав швидку чи ще щось. А ти в іншій Україні з маленькою дитиною, і я взагалі тако якби не ризикую трохи.
Ну і добре, може і не треба.
Ну.
Треба буде їй просто водичку взяти, просто... Чекай, бо я щось не то знімаю. Просто воду її мочити.
Хоч таляп, таляп, таляп. І тоді все. І знаєте, що класно, що? Щоб вона сиділа. Це файно в автобусі би було їхати і взагалі так посадив її і все. На місяця не хватило літо, Діана.
Ну, нічого. Слухай, вона так файно сиділа. Ще ліпше, ніж всі діти дорослі.
Та то взагалі шикарно. Боже, та то взагалі. Слухай, тепла вода.
Тепло? Бо тут сонце попадає, то там холодніше завжди.
Угу.
Отут, а ні, наоборот. Ай-ой, значить тепло.
Знаєте, що ми йдемо сьогодні? Присядь.
Тебе не чути? Ой, там ноги болять, так я розумію.
Сонячний берег йдемо ми. Ми хотіли поїхати маршруткою, але потім ми трохи догнали, що там багато людей, щоб, не дай Боже, ми чимось, знаєте, не заразилися.
Там дуже багато людей було.
Заразимося ми, заразимо Даяну, нам то не треба. І ліпше ми годину часу пройдемося туди, а назад там, якби, можна сказати, не себе, то є кінцева, і там, та, і там не буде дуже багато в маршрутці людей.
Сонячний берег.
І той.
Тим більше ми вечором збираємося вертатися.
Та, і ще до того мала погуляє, побуде на свіжому повітрі, це саме буде краще.
Ми так гуляємо, просто гуляємо тут, в Святому Власі.
Так.
А так ми пройдемося, просто будемо знати, куди ми йдемо, ну, типу, по прямій.
Сонячний берег, це знаєте, бо ми вже там були. Ми перше були в Сонячному березі, це було 5 років тому. Це іменно молодіжне.
Так.
Розумієте, от для
Хто любить двіжуху.
двіжу таку, та. От туди їхати, а це більш тут такий сімейний.
А тут більш спокійніше. Угу.
Тож, якщо хочете, то вам туди, там все є. <laughs> Ні, ну тут теж є, бачили, і дискотеки.
Є, бо ми вчора в центрі були, ти зараз потім кинеш відео, теж є.
Так. Добре.
Але все одно, та, в сонячному березі інакше.
Але не таке. Угу.
Або просто ми були молоді.
<laughs> Там ми вже старі Постаріли.
<laughs> І
Ми як їхали, то Арсенко якраз був рік.
Так, рочик Арсенкою.
Так. Отак. Я ще боялася.
Ми їхали на бульбу, на картоплю.
Так.
Картоплю купати.
Та ми казали, що ми не їдемо в море, ми їдемо картоплю купати. І все. Вирубай.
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 Вона така класно має панамку. Всі така красива. Ти такий красивий.
Мене.
Ще й запихає цілий кулак, а потім той. Все в слюнях.
Ночі, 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 ночі. Друзі, дивіться, як вона заснула. Це так вперше. Я ж такого не бачила. <laughs> На бочку, знаєте. А то вона завжди спить на спині, так собі ножку заклала. Олена там говорить з Яною, каже, ти красуня. Ми зварили вареники і зробили салат. Обідаємо. Яна собі робить каву. Я зараз Даяні зроблю цю кашу, буду водити.
Я хочу спати.
Я їй давала вже гречану, але без молочної. Це вже молочну.
Я хочу спати.
<laughs> Ти хочеш спати. Даяна їй дала поспати.
То Даяна чи ти? Спочатку прийшла.
Я <laughs> пахлаву смачно їла. Друзі, яка тут пахлава смачна. Мати моя рідна, дуже смачна.
Дуже. Сьогодні я теж піду в той магазин, собі куплю пахлаву.
На. Угу. Я заплатила за 4 штучки майже 5 лев.
І куплю собі ті маленькі водички, оті кола, ну, типу в жестяні баночці на море.
А,
Але щось інакше, таке щось таке.
тебе око вилазить. <laughs> Я чекаю, вода вистигає.
А ще оце пиво дуже смачне. Я не знаю, чи то їхнє, чи ні, але воно смачне.
Яке? Їхнє, бо там прапор. А, то не то. А та, прапор наверху їхній, бачиш?
Воно дуже смачне, світле.
Оце.
Легеньке.
Яку воно ціну було?
Ще до двох було по акції, до 2 лев.
Щось Даянка сьогодні не той.
Вона спати хоче.
Та вона спала.
Їсти і спати, от побачиш. Вона просто мало спала, їй може вже замало мало спати.
Вона їсти взагалі.
Тут.
Зараз підемо на пляж. Підемо на пляж. І що хотіла сказати, вони говорять.
Скільки то влог вийде хвилин?
Влог? Я не знаю, я ще нічого навіть не монтажувала. Я просто відпочиваю, я насолоджуюсь цими днями.
Він влог один день, 2 години.
А 2 години. Знаєш, раз так во, і все, <laughs> типу, за цілий відпочинок. Взагалі,
Ти знаєш, ти дуже багато лиєш. Так не можна. Отак ти знати сюди?
ну добре. М?
Сюди?
Ні-ні-ні-ні-ні, то моя кава вже готова.
Ти так багато кави п'єш?
Ну, то я п'ю менше просто трохи.
Ірина.
<laughs> Там такий прикол був.
З того.
Коля.
Та, Ірина Тетяна десь почула в Тіктоці. А ми були на пляжі, і йде мама з двома синами. І там брат, і той їм саме менший плачеть, а брат до нього говорить: Ніколай, закрой рот. А я кажу, не Ніколай, а Микола.
Ну, колюню має бути.
Миколюню. Та тут взагалі багато, друзі, тут просто-напросто, та є, звичайно, хто говорить по-болгарськи, <laughs> тому що тут все-таки Болгарія, логічно, але тут всім говорять і розмовляють російською мовою. І просто на кожному кроці. Ну, є українці, ми чуємо, звичайно, нашу мову, але...
Це дуже рідкість.
І розумієте, і ми не розуміємо, чи це москаль, чи це українець, бо тому що, ну, зі сходу люди розмовляють російською мовою, і ти сидиш, думаєш, твоє?
Не твоє.
Чи там то прибанце? І що? А Даяна, розумієте, вдома була вредна. Що там ще вона була?
Спала.
Швидко вставала. Я тебе не можу, Даянка, показати, ти гола. Швидко вставала 5-6 година ранку. Друзі, я не знаю, вона сюди приїхала, та обідом вона далі не спить по 10-15 хвилин. Але вона стає не 5-6, вона стає 9.
А ми мали на неї надію, хто буде будити нас.
Та, на море. Потім вона настільки чемна, що це просто, мама каже, їй, напевно, клімат підходить. Я кажу, ну то значить переїжджаємо сюди.
То ми їй підходимо.
Все, я йду з вами на балкон. Повезе? Ти не йдеш на балкон? Взяла собі свіжовижитий сік апельсиновий. Він тут 4 леви. Така техніка, яка вижимає сік. Чекаю Діану, вона десь пішла сюди в магазин. А вон вона є, фанту брати. Діанка там спить. Що ти там, Діан? Де ти там є? Де ти заховалася, Даянка? Привіт. І що? А?
І мазала?
Та. Ти мама мазала? Всю обмазала? Що там є, море є? На хвилі дивіться, які.
Адріана кола немає.
А я кола не маю. Ми потім потім йдемо той. Ми потім потім йдемо.
Потім йдемо за пахлавою.
Так. Я кажу, вона була дуже смачна.
У мене слюнька потекла.
Дуже. Правда? Хто то з'їхав вниз? Доню. І мені так файно, я собі лежу.
Так голодно?
Кашки наїлася. Ми вже вело гречану, але вже молочну. Так, кажу, я так їла, так топтала.
Ку-ку, ховається. Як вона любить смоктати оту нижню губу. І почала от нещодавно тільки. Так? Що? Чекай. Та стій! Та стій!
Дурне.
Я не можу, я чуть не лапала зі сміху.
От як я так маю йти?
Нормально вдягнена. А що не так? Вона не хоче з мокрим купальником йти в супермаркет.
Я все мокре.
Каже, боїться дубку простудити до холодильника.
Що посадити?
Дубку.
Тобі що шкода пройти додому, передіти?
То далеко.
Яке далеко? Во наша хата.
Далеко. Та, во, тут во біля чайки. Все.
Ти ж кажу, що він тебе за сраку вкусить.
Йди. Коциком накриєшся. Я навіть не думаю.
Та я ну скажи, що мама трошки ти от страна.
Та. Ні.
І ти до холодильників, і вся мокра. Срака мокра.
Пішли з дівчатами на вечірню прогулянку і знайшли отакі вафельки. Друзі, які вони смачні. Я ще таких вафель не їла. Там всередині давали дві кульки морозива, потім наверх вершки, і я собі взяла з бананом і з білим шоколадом. От такий взяла собі Діана і Олена похожий. Це просто я не можу передати словами. Це дуже ситно. От просто це можна замінити один прийом їжі. І, напевно, не тільки один прийом, може і два. Потім ми пішли, можна сказати, як такий, як наш, як парк культури, але набагато краще. Я собі тільки ходила по тому і думала, ото би дітям би було за щастя то все побачити. І тут призи реально дуже класні, ви просто подивіться на ці іграшки, всякі такі діснеївські, міні-мауси, там ведмедики, всякі такі, які є, там батути, карусельки всякі. Ми прийшли на інший пляж. Боже, яка тут красота. Які там яхти гарні. Куди йдемо? Туди?
За тим кущем.
Яким кущем?
Ну, вчора Діана каже до мене, каже, там є море за тим кущем, а то за тою будівлею.
А.
Каже, то кущ.
Ти що, не бачила куща, кажу?
<laughs> Ти як гарно, ті будиночки.
Дивіться, як ананас. Як ананас.
Боже, я думаю, що тут таке світиться?
А тут диско, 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 там вчора дівчата танцювали.
Там?
Типа, в купальниках гарні.
Угу. Вау, дивіться, який лімузин.
Мілана.
А Діана каже, це дівчата за нами. Там така краса поїхала.
Ой, чому мене нога болить.
Чого? От, бачите, який він класний, гарний.
Ви ж все одно треба потім вийти в центр, типа, ти знаєш, що там чи ні
Вау, як класно. Я би так, чуєте?
щоб ти не бачила, де є?
Ви би хотіли?
Ну, зроби теж так.
Я би хотіла поїздити так, поплавати.
А ти знаєш, що він у Львові, він до тебе поїхав.
Хотіли би поплавати?
Що?
Хотіли би поплавати?
А ми зараз не поплавали, там є гарний пляж.
Ні, я про ті яхти.
А, 15 леїв.
Серйозно?
А?
Я не думаю, що це. То там Він нас шукає.
Ну, з людини 15.
Вона шукає.
Шукає, ми тут. Тут дядька скажу.
Ну. Я кажу, у мене таке враження, що якийсь серіал турецький попало, хоча це Болгарія, але дуже похоже. А, похоже на той «Постукай в мої двері». Ти його не бачила, я тобі казала дивитися. О, дивіться. О, все, ми туди йдемо?
Ага. За той будинок.
Боже, яка красота. Мені так подобається, вони такі виді, як якийсь Титаніка.
Гарно, я ж кажу, вони
Знаєш, дивись, за того взяти. Я зараз вам зупиню.
зверху там на підпинку.
Отако, тюнь-тюнь-тюнь.
Тільки вважай, вона машина йде.
Як тут гарно, набагато гарніше, ніж там біля нас. Сюди нам йти десь 15-10 хвилин, але ми краще сюди будемо ходити. І дивіться, як там гарно пише. Чекайте, зараз вам покажу. От, Святий Влас. Хвилі. Там гарно світиться. Яка тепла водичка. Ходили з дівчатами в магазин, замовили піцу, вже повертаємось назад. Ми як були сьогодні на пляжі, я бачила, як летить літак. 5 літаків бачила, аж рахувала. І так дивилася, не могла не дивитися, тому що ми літаки вже от майже 3 роки не бачимо. І то так якось було незвично, знаєте. І дівчата, наприклад, десь коли то було? Після вчора. Пішли гуляти. Я з Даяною не ходила, а вони собі пішли, щось пішли 12, вернулися друга. І каже, це теж так якось, ну, незвично, бо тому що у нас комендантська коли починається? 12. І все. А вони кажуть, а ми гуляли до другої ночі. І то, знаєте, якось так, літаки літають, можна гуляти до якої години хочеш, ти вже забуваєш, як ми колись жили до того. Якось так, знаєте, все. Тут життя, можна сказати, кипить, ну, зовсім все по-іншому. Люди так, якісь, ну, ой, коротше, ви розумієте, про що я хочу вам сказати. Коли вже нас так буде? Вже так хочеться, щоб та війна закінчилася, знаєте. Дивишся, як інші там собі, знаєте, живуть нормально, а ми бідні. Так, як є зараз.
Просто жах. Ну, я на літак сьогодні так дивилася, знаєте, з такими очима, якби я не знаю, ніколи би його не бачила. Я така: Діана, диви, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. І так, вообще взагалі. Привіт! <laughs> Ти що робила? І що? Ми тільки що з дівками ходили були. Ми хотіли поїхати в Сонячний берег. Не вийшло, ми вже другий день не можемо маршрутку зловити. І ми вирішили не їхати. Ладно, маршруткою не хотіли, тому що там багато людей, ну я вже вам, здається, розповідала. Пішли в супермаркет, купили піци, вони пішли по воду двоє, бо тому що вони там беруть щось 11 літрів чи скільки. Мені не дозволяє таскати то, бо бояться через кесарево. І то я за той час Даянку нагодувала, передягнула, підготувала до сну, тому що вона має вже спати, 9 година зараз буде. І підемо собі донизу, до басейну, там поїмо піцу, всяке отаке во. Такі плани. А нам нічого не знімали, ми просто ходили, дивилися, розмовляли, знаєте, і навіть, якщо чесно, навіть не хочеться телефон в руки брати, хочеться просто-напросто так собі відпочити від телефону, від того всього. Так добре, так файно. Ой, я просто отако вирубуюся і ледве встаю. Від того, що ми багато ходимо, багато купаємося, вода теж витягує всі соки від тебе. Ти куди перевертаєшся? Вона вже давно перевертається на живіт, але ще не навчилася повертатися на спину, назад тобто. І знаєте, і коли вона повертається на живіт, лежить на животі, плаче, що їй важко і хоче, щоб повернутися назад. Я її повертаю назад, а вона потім починає плакати від того, що я її перевернула на спину. І їй недогода, на животі недобре, і перевертай на спину недобре. Це так смішно, що то просто. Знаю, що багато собі будуть думати, зразу відповім на це запитання, чому ми поїхали в Болгарію, добу їхали з маленькою дитиною в автобусі. Якщо ми, наприклад, могли полетіти в Туреччину, там, ну, до Польщі літаком в Туреччину, і це б вийшло по годинах менше і дуже швидко. Все легко і просто. В Болгарії набагато дешевше. В Туреччині просто сумасшедші ціни, а в Болгарію нам дуже мало вийшло. Дуже. Якщо вам буде цікаво на рахунок цін, то я вам можу розповісти.
Та, і зато ми вибрали Болгарію. Але дорога пройшла все добре, все файно, тож. Та гей. Гей, гей. Знаєте, що хочу вам сказати? Даянки кал прийшов. І аналіз прийшов поганий. Там порушена мікрофлора кишечника. Іду! І лікарка сказала, що вона зараз в відпустці, і потім я маю до неї той прийти, і якщо буде потрібно, вона до гастроентеролога запише.
Бля, кондиціонер був.
Дівчата. Що?
Запікаєш просто потім.
Так. Ну йо, дякую, я вас люблю дуже сильно. Діана бадяжа.
О!
Діана каже, що ми тут сидимо, йдемо туди, там де бар. Дивіться, це очікування і реальність. Що ти робиш? Що ти робиш?
Та лід хоче поставити.
Я знаю, що. Відкрий мені другу частину.
Та, постав одну на одну. Але вже ні, бо воно вже стояло на брудному.
Очікування і реальність, бо ми думали, що вона більша.
Хай буде, отак во, хай стоїть, все, най буде.
Ладно, фіг з вами, я хочу їсти.
Ми думали, що вона буде більша, вона якась така дуже малесенька.
Нічого
Прям
Тому вона і
там.
дуже.
дешева, там є по 20.
Було по 20?
Я не бачу.
Комерціально.
А,
Ні, та нормально навіть на одну людину собі взяти по 7, одна 7, друга 8, так якось там?
Угу.
так. 8 лав.
Андрій раз буде знати, що нам треба по одній брати на кожну.
Даяночка спанькає. Вже після зі 7 до 7 можна купати. Зараз ні, бо тому що очищається басейн. Хоча я би зараз так прикнула.
Я зараз вип'ю, то я зараз можу.
Хлюпнеться.
Діана, пам'ятаєш, як ми з Андрієм в Болгарії тоді були?
Так? Олена все одно не треба вже.
Як ми тоді в басейн з Андрієм стрибнули?
Кажу, 50 євро мав видавати.
Ми там мали віддати. Сказали 50 євро.
І що, не дали?
Ні?
Можна спитати чого?
Ага.
Можна спитати чого?
Андрій відробив, посуду помив.
В натурі?
Ні, нас пожаліли.
Та ні, а. Реально пожаліла.